Вітаю шанувальників програми «Здоров'я плюс» на телеканалі «Рудана», в студії Інна Борон. Нарешті зима вступила в свої календарні права. Стрільці щосили святкують день народження, дітлахи ліплять перших снігових баб, у школярів канікулярний настрій, а у медиків календар подій свій. Перший день зими з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вважається Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом, метою якого є підвищення глобальної проінформованості про вірус імунодефіциту людини і демонстрація міжнародної солідарності перед обличчям пандемії. Активну участь в заході бере і Криворізький центр СНІДу.
Синдром набутого імунодефіциту являє собою порушення нормальної працездатності імунної системи людини, обумовлене дією ВІЛ-інфекції і вважається його завершальною четвертою стадією. Симптоми цього захворювання і його клінічна картина може мати різні прояви. Основною ознакою, за якою визначається наявність вірусу в організмі людини, це аналіз крові С Д чотири плюс, що встановлює число Т-лімфоцитів. Цей показник визначає рівень пригнічення захисної системи організму вірусом імунодефіциту.
У зв'язку з всесвітнім поширенням СНІДу і, як наслідок, активними пошуками дієвих ліків від нього, серед дослідників та різноманітних медичних експертів з'явилася теорія щодо штучності існування вірусу. Мовляв, за рахунок вигаданої хвороби фармацевтичні компанії збільшують свої прибутки.
К нам в центр приходят люди, которые поддерживают это мнение, имея в организме антитела к ВИЧ-инфекции, но тем не менее категорически отвергая то, что ВИЧ-инфекция есть. Э, Проходит какое-то время, эти люди снова появляются у нас, когда начинают себя чувствовать гораздо хуже, когда им уже нужна медицинская помощь, и они готовы получать АРТ-терапию. Учитывая то, что население нашего города проходит тестирование бесплатно, учитывая то, что ВИЧ-инфицированным выдаются медикаменты бесплатно, поэтому говорить о том, что на пациентах наших кто-то пытается заработать, ну, невозможно. На борьбу с ВИЧ-инфекцией уходят миллионы, миллиарды. Это громадских организаций, это благодійных фондов, это глобальный фонд, это фонд Вильяма Клинтона, который тратят на борьбу во всем мире.
с ВИЧ-инфекцией. Но я не думаю, что эти фонды давали бы деньги, тратили на вымышленную какую-то инфекцию.
Цікаво, що на пропозицію від ВІЛ-позитивних пацієнтів перелити хоча б один мілілітр крові так звані ВІЛ-дисиденти категорично відмовляються. Здоров'я – це те, що ми більш за все бажаємо мати, і те, про що менш за все турбуємось, поки почуваємо себе добре. Ніхто із хворих на СНІД не чекав на страшний діагноз і не звертав уваги на самопочуття. Благодійні організації та фонди по боротьбі зі СНІДом регулярно проводять акції та заходи в більшості країн світу. Криворізький СНІД-центр активно співпрацює з міжнародними організаціями і, окрім надання медичної допомоги хворим, займається просвітницькою роботою.
Проводя такие акции, все-таки, ну, население задумывается и меняет немножко поведение свое с рискованного на более-менее рискованное. Постоянно участвуя в таких акциях, ну, население меняется.
На жаль, через недостатню інформованість про те, що таке СНІД, та негативні стереотипи щодо ВІЛ-позитивних людей, хворі зустрічають упереджене ставлення до себе.
Они боятся выходить, они боятся говорить о своей проблеме вот, э, э, даже своему лечащему врачу. И поэтому они сидят дома и говорят, что вот что будет, то и будет. Ну, придет время, умрем. Вот. И боятся выходить и получать помощь.
Действительно, ВИЧ-инфицированных еще не готовы принимать полноценно в обществе. Э, всех пугает, м, скажем так, та незнание информации о путях передачи ВИЧ-инфекции, те мифы, которые существуют. Вот мы говорим о бытовом пути передачи, которые якобы стоматологии и прочее, прочее, которые больше пугают наше население, чем э, основные, традиционные, те, которые доказаны пути передачи. Поэтому ВИЧ-инфекция невозможно заразиться просто с человеком общаясь. Невозможно заразиться, кушая с ним вместе за одним столом, работая на одном предприятии.
Звичайно, довідатись про позитивний ВІЛ-статус для будь-якої людини є справжнім шоком. З того моменту життя умовно поділяється на дві частини – до встановлення хвороби і після. Але самі ж пацієнти зізнаються, що нове життя може бути повноцінним при правильному ставленні до хвороби.
Э, Сначала не могла даже принять этого всего, потому что это было настолько неожиданно. И э, я не думала, что э, это все может происходить в моей жизни. Потому что я не сделала ничего такого, чтобы эта беда пришла в мою жизнь. Я никогда не принимала наркотики. То есть я хотела, чтобы у меня была семья, у меня был один муж, я растила детей. Вот. э, И я не думала, что э, это все произойдет со мной. Я даже не ожидала, что это может произойти со мной. Я даже не, не хотела думать об этом. Помогли мне дети. Потому что <laughs> поначалу я просто смотрела, э, как они будут жить без меня. Я просто подумала, как они будут жить без меня. Поэтому вот, это вот, э, вот этот стимул, и появился в моей жизни, когда я поняла, что им будет трудно без меня.
Страх дізнатися про свій ВІЛ-статус забирає дорогоцінний час, упродовж якого вже можна було б отримувати лікування і тим самим подовжити життя. Понад тиждень тому у нашому місті відбулася благодійна акція «Не дай СНІДу шансу», де можна було безкоштовно пройти експрес-тест на наявність антитіл до ВІЛ-інфекції.
Население наше должно знать о ВИЧ-инфекции как можно больше. Э, Проводя такие акции, все-таки, ну, население задумывается и меняет немножко поведение свое с рискованного на более-менее рискованное. Я не говорю, что, проведя акцию, проведя тестирование, мы изменим менталитет нашего населения. Не изменим. Но, тем не менее, постоянно видя, постоянно участвуя в таких акциях, ну, население меняется.
Когда я сдала э, анализы для того, чтобы узнать свой статус, эта неделя у меня э, прошла, конечно, очень тяжело, в напряженном таком состоянии, но когда я узнала уже, что у меня ВИЧ-статус, э, честно говоря, э, может быть, это парадокс, но мне стало легче. Люди, которые живут вот в сомнениях, э, да или нет, это очень тяжело, конечно, пере... Вот эти вот сомнения могут э, дотянуть до те- тех моментов, если человек ВИЧ-позитивный, э, что он просто может уйти.
Аби відчути цей страх, як то кажуть, на власній шкірі, я теж наважилася пройти експрес-тест на ВІЛ. Чесно кажучи, хвилини невизначеності залишили не найкращі спогади в моїй робочій практиці.
Если нас начнут понимать, если нас начнут принимать вот такими, какими мы есть, вот, нам будет легче идти к тем же докторам и открываться.
В нашому місті є відділення всеукраїнської мережі людей, що живуть із ВІЛ. Незалежно від віку, статі і тривалості хвороби, тут надають допомогу усім.
Консультации психолога, социального работника, э, равный равному. Вот, э, в нашей организации проводятся также э, тестирование экспресс-тестами.
Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за адресою вулиця Мусоргського, тринадцять, п'ятий поверх, телефон чотириста п'ять сімдесят вісім сімдесят. Не дайте СНІДу шансу. Люди, організм яких особливо чутливий до зміни погоди, часто стикаються з проблемою ниючих суглобів. Особливо це стосується літніх пацієнтів. На щастя, матінка природа турбується про нас увесь рік і на випадок зими має в запасі чимало рецептів для лікування хворих колін та очищення деяких внутрішніх органів від камінців. Детальніше розповість почесна гостя нашої програми, президент Всеукраїнського товариства природолікування Наталія Земна.
Перехід до зими особливо дається взнаки людям із хворими суглобами та хронічними запальними процесами в судинах. Прихильники лікування за допомогою фітотерапії часто задають питання, чим можуть натуральні продукти допомогти в таких випадках. У попередніх програмах ми вже розповідали про цілющі властивості чорної редьки. Сьогодні вона також нам стане у пригоді.
Редька з медом. Навпіл. Скільки соку редьку, редьки, стільки ж, стільки ж меду. Або ще можна зробити такі суміші. Взяти сік редьки, одну частину, сік буряка, також одну частину, сік моркви, сік моркви, додати таку ж частину меду, наприклад, беремо по склянці.
Отже, сік чорної редьки, буряка та моркви змішуємо з частиною меду та частиною горілки і ставимо на ніч у холодильник. Вживаємо по одній столовій ложці зранку.
Як же летять солі, як же летять ті камінці, розсипаючись на пісок, як казала одна бабуся, аж шелестять. Так виходять солі, звільняючи суглоби, судини, кісткові тканини і навіть м'язи. Тому що така суміш виводить не лише уратні солі, лікуючи подагру, а й виводять і оксалатні солі, а оксалатні солі відкладаються в усьому організмі, як я вже зазначила, і в суглобах, і в хрящах, і в кістках, і в м'язах, і в тканинах.
Ефективно доповнити лікування можна, вживаючи чай із сухого виноградного листя. А якщо ви не встигли зібрати його восени, можна насмикати виноградних вусів, подрібнити їх і вживати такий відвар.
Або ж наріжте гілок, тобто стебел лози виноградової. Подрібнить її треба, столова ложка на склянку зварили, стебла або лозу треба варити. Треба поставити на вогонь і проварити п'ять хвилин, настояти годину, а потім вживати по чверті склянки чотири рази на день.
Таким чином, ви за місяць-два звільните свій сечовий та жовчний міхур, а також нирки від камінців та проженете остеохондроз та подагру. Зрозуміло, що інколи важко самотужки заздалегідь спрогнозувати в себе те чи інше захворювання та своєчасно заготовити необхідну сировину для лікувальних відварів. Але завжди прийти на поміч готова зелена планета Наталії Земної.
Лікарі подумали про перехідний період і про хворі суглоби, і про те, що біль у спині може бути нестерпний, і про грижі. Одним словом, про все. Тому й приготували Артритан для лікування хворих суглобів. Але ж для того, щоб вилікувати суглоби, необхідно лікувати насамперед нирки. От і є у нас нефролік. Ще додаємо для судин або вазонорм, або судинник. І циркуляція крові, наповнення суглобів кров'ю і розмивання кров'ю усувається ще швидше запалення.
На цьому я прощаюся. Чекаємо ваших листів на електронній скриньці здоров'я плюс собачка мейл крапка ю а. На все добре, будьте здорові! Аптека «Зелена планета» Наталії Земної розташована за адресою Кривий Ріг, вулиця Тухачевського, п'ятдесят один. Довідки та запис на прийом до лікаря за телефонами нуль п'ятдесят шість чотириста шість сорок чотири двадцять чотири та нуль дев'яносто п'ять двісті тридцять три тридцять тридцять.